Друзі, всім привіт! Біля двох тижнів пройшло з того часу, як ми закопували насіння моркву і чекали дощика, щоб це насіннячко посіяти. І зараз я буду викопувати моркву і покажу вам. А ще, так як ви просили, покажу чудо-сапку. Всі запитуєте, яка, хоч у нас уже є ролик. Іван Афанасьович залишить посилання, як ми, як Іван Афанасьович цю чудо-сапку робив. Зараз покажемо. Ось як легко ми дістали нашу шкарпетку з насінням моркви. Та покажемо, що тут у нас твориться. Ось так виглядає наше насіння моркви. Воно вже майже почало прокільчувати, ще мені так здається. Трішечки навіть. Так, висипаємо його на тарілочку. Земля волога, тому маємо надію, що насіння моркви прокільчене. Бачите, воно вже майже он проросло. Швидко і зійде. Зараз підемо сіяти моркву. Трішечки ми затягнули з процесом, можна було його швидше, через днів десять посіяти, але ж у нас не було дощику. Земля була суха і спека була тридцять два градуси. Ось так виглядає чудо-сапка. Зазвичай чудо-сапкою працює Іван Афанасьович, але він сьогодні оператор. Але і мені також не важко, тому показую вам. Вона разом і бур'янчик забирає, і прорихлює землю. Дуже зручно і дуже швидко, набагато швидше, ніж звичайна сапка. Ось так проходимо. На цій грядці, як ви пам'ятаєте, в нас ріс салат. Салат ми з'їли. Залишились. Ось тільки оцей салат залишила на насіння. Ось так ми весь всю, всю свою грядочку обробимо.
І далі, друзі, ми зробимо грядочки. У нас є таке чудове рало. Грядочки зробимо, як зазвичай ми садимо моркву. Я навіть не буду вирівнювати. Земля, бачите, після чудосапки рихла. Щоб швидше зійшла морква, ми її ще прольємо. І нам залишилось посіяти наше насіннячко. Сіяти будемо не густо, щоб менше прорідювати. Засипати я буду на глибину десь пів сантиметра. Однією ногою присипаю, іншою прижимаю, щоб уплотнити, щоб ґрунт був щільний і там трималася волога. Ми будемо продовжувати садити редьку, огірки, все, що можна садити ще на початку липня. Можна також ще спаржеву квасолю посадити, зараз ще не пізно. Друзі, нагадую вам, що зараз початок липня, п'яте липня. Закопали ми насіння моркви в шкарпетки в середині червня. Можна було, звичайно ж, на днів п'ять раніше висадити, не чекати, поки вона прокільчиться, так як у нас вийшло. Але в нас було спекотно, я вже говорила, були сильні дощі, було сильна спека, тридцять два градуси, і жодного дощика не було. Земля була як камінь. Ось дочекалися дощів. В ідеалі, звичайно ж, накрити плівкою і чекати, поки не зійде наша морква. Але ж у нас обіцяють он сьогодні дощі, парує сильно, і завтра, і післязавтра, тому я накривати плівкою не буду, щоб мої, моя грядочка добре зволожилася. І тільки якщо вже закінчиться сезон дощів, я тоді вже накрию плівкою, якщо вона ще не зійде. Садила я, ви запитували мене, який я сорт садила моркви. Садила моркву ось таку каратель.
От. Ще я буду таким же чином садити, тільки вже насіння не закопувала, бурячок, циліндра. Буряк сходить швидко, тому його не обов'язково закопувати. Також час для зимового зберігання посіяти буряк. Також, де в мене буде вільне місце, де щось не зійшло, щось уже ми з'їли, щось викопали, буду сіяти ще огірочки. Огірочки ще буду сіяти Фенікс Плюс та журавльонок еф один в мене залишились насіннячка. І ще зараз, колись наші батьки, наші бабусі, дідусі говорили, що як консервують вишню червону, коли вона вже дозріла, то час сіяти е, буряк. Ой, буряк, боже мій, від спеки вже не редьку зимову. <laughs> Буряк також для зимового зберігання, редьку зимову. А другі ще говорили, що за другою просапкою. Першу просапку раніше в колгоспах проходили, буряки е, сапали, потім уже другу посапку е, просапали і тоді вже вдома сіяли редьку. Або вишня красна червона, або друга просапка, як в колгоспах раніше було, або ж початок липня, кінець червня. Також сіємо редьку. Редьку можна сіяти так, також, як і я сіяла моркву рядочками, це хто, можливо, вперше буде сіяти. А там, де я, наприклад, буду, де ми вже їмо молоду картоплю, викопала корч картоплі, тому що ось тут у мене була редиска і редька трьохмісячна, тому я тут сіяти редьку не буду. А на місце картоплі або на місце бобових можна посіяти, викопати, як моя мама сіяла, викопати таку ямку е, круглу, посадити кілька насінин. І тоді, коли вона вже буде врожай, вона буде як яйці в гнізді. Таку, пам'ятаю, мама завжди викопала молоду картоплю і на місце, де корчик картоплі викопала, посіяла зимову редьку. Ще хотіла вам показати, яка в нас оцей дощик пішов, ми радіємо дощику. А подивіться, яка в нас неприємність. Ось подивіться. Не всі сорти помідорів, а ось деякі корчики, бачите, що робиться. І це нібито і не фітофтора, а можливо якийсь, е, якийсь грязний дощик, я так вважаю. Бачите, що твориться? Бачите? Оце після цього дощику. І так є он, соусні кабачки в мене, он. Бачите, що твориться після дощику? Все пожовтіло, все чорніє, це вже, це вже другий, третій день, як дощик пройшов і таке.
Башта.
Огірочки ще трішки тримаються, ми сьогодні вже будемо квасити. Перший раз то їли так, а тепер зібрали відро е, і будемо, мабуть, квасити. Ось так, пожалілась. Ну, покажу ще вам помідори, ті, що ми перші садили. На, на тих ніби дощик не, нічого поганого не сталося. У нас перші помідорки з'явилися, вже червоніють. На оці, що раніше садила, бачите, все нормально. Вони, мабуть, взяли силу Навіть не знаю, чи залежить від сорту. Мабуть, взяли силою, бачите, тут нічого немає. Все нормально. Пока-пока. Мирного всім неба і якнайшвидшої перемоги Україні.